Коли моя найкраща подруга виїхала з села, то я зітхнула з полегкістю, наче камінь у мене з душі упав, адже я не бачила її очей і не чула голосу, який мені докоряв, що я у неї хлопця забрала. Ну, походив до неї Тарасик і місяць, і що? Розлюбив і на мене увагу звернув. То що я мала його відганяти, якщо сама давно його любила? А Анна тоді образилася на мене і одразу після нас заяву з одним хлопцем подала. Але довго вони разом не жили, проте дитинку нажили. Її розлучення я сприйняла на свій рахунок. Якби вони гарно жили, то я б була б спокійна, але тут вона сина на матір лишила, а сама на схід подалася, на буряки. І отак їздила, поки там і не лишилася, та сина туди не перевезла, бо там вийшла заміж. Тоді я вже стала спокійна, що все у неї добре і моє щастя мені не буде вже так гірчити. Проте мій чоловік, здавалося, й тіні не відчуває докору сумління, що від однієї подруги пішов до іншої. А що тут такого? Ну, пішов з нею кілька разів і що? Женитися вже мав. Не моє їй лишив, а ти моє, казав він мені. У нас з чоловіком все було добре, що аж не хотілося перед людьми хвалитися. Діти розумні, ми працюємо і господарку тримаємо. Хата наша доглянута і в квітниках потопає. Дітей вивчили і одружили, онуків дочекалися. І вже я забула за свою подругу, як от вона приїхала з усім своїм сімейством до матері. Та років 30 пройшло, як я її бачила востаннє. Я зраділа її приїзду, привітала, обійняла, наче в старі часи, бо ж роки вже минули, і з ними й образи. Але тут внадилася Аня до мене гроші позичати. Спершу я їй дала без ніяких розмов, бо ж у людей біда, та й ще й не знайшли роботу всі, бо то і чоловік, і дві доньки з дітьми гамірно, треба й одягу, й їсти. Вона гроші не віддавала, а я й не нагадувала, бо чого буду нагадувати, то моя їй така допомога. Але далі вона знову йде та просить 1000. Я знову дала, але вже мене гризе, що тоді 1000, тепер 1000, і як прийде третій раз, то я їй за гроші нагадаю. І йде третій раз. Аню, ти мені не віддала ще ту 1000, а ще просиш. Кажу я їй, та я теж не маю отак видавати. Що? Ти у мене вкрала хлопця і ще й мені докоряєш тим, що я не віддала? Та коли то було? Для мене як вчора. Якби не ти, то моє б життя на чужині не пройшло, а в теплій хаті коло батьків. Вона вискочила, а я вже й не знала, що й думати, бо стара провина знову підняла голову. Коли чоловік прийшов з роботи, то спитав, чого я така сумна, і я все йому розказала. Господи, згадала бабка, коли дівкою була. Ольго, тобі 60 на носі, а ти як та дитина наївна. Та не подобалася вона мені, а так пішов я до неї, щоб піти. Не пішов би до тебе, то пішов би до іншої, і що вона б теж комусь вину ставила.
Як до іншої? Вхопилася я за серце. Посварив подруг і тепер мені таке кажеш. Та я образно. Знати тебе не хочу. Я тут зі совістю не можу домовитися, а йому байдуже, чи я була б у нього, чи яка інша. Не говорила з ним пару днів, що він вже не витерпів. Та ти маєш розум? Ми життя прожили, а ти якусь мені не згадуєш. Бо ти мене ще менше за неї цінуєш, кажеш, щоби на іншу проміняв. Ольго, та на кого я тебе проміняю? Ти ж моя єдина і на все життя. Ну. Прийшов он з квітами, польовими, звичайно, але я ще помовчу. Може, здогадається, що мені треба більший подарунок, аби я його пробачила. Підпишись, підтримай українськомовний контент.